Відмивала кошти. Тому одну фірму вони вже з уставним фондом вісімнадцять мільйонів закрили. Для них вісімнадцять мільйонів – це не про що. Тому що вони відмивають мільярдами по всій країні. Закупка цих мотоциклів та квадроциклів, які вже зняті з виробництва, на яких ти не знайдеш деталей, це обличчя покруча Федорова. Задача його не захистити Запоріжжя, а максимально зробити слабким. Максимально зробити слабкими наших хлопців на наших напрямках. Тому він не закуповує дрони літакового типу, які збивають шахеди. Тому ці шахеди падають нам на голову. Тому вони з Харченко заклали вісімсот мільйонів в резервний фонд міста Запоріжжя, з яких вже двісті мільйонів забрали на відбудову. У них нема п'ятдесяти мільйонів для закупки дронів, які будуть збивати шахеди на підступах до Запоріжжя. Це справжнє обличчя покручів Федорова, Харченко та ручних депутатів, які мовчать і отримують після кожної сесії конверти. Просто прийдіть на сесію двадцять шостого червня і ви зрозумієте, хто і за кого.